Ми продовжуємо розглядати розв'язування тестових завдань з математики ЗНО дві тисячі двадцятого року основної сесії. І наступна задача номер одинадцять. одинадцять. Розкладіть вираз х номер одинадцять, х додати, розкладіть на множники дев'ять ікс квадраті. Для того, щоб подати цей вираз у вигляді добутку, а значить розкласти на множники, подамо спочатку ось оцей вираз, оцей одночлен у вигляді квадрату. Що ми отримаємо? три ікс в другому степені. А тепер, скориставшись формулою різниці квадратів, тобто а квадрат відняти b квадрат дорівнює а відняти b помножити на а додати b, ми можемо записати розкладання цього виразу на множники. Будемо мати х додати y відняти три ікс, помножити на х додати y додати три ікс. І як бачимо, тут ще є подібні доданки. Тобто х і відняти три ікс це буде мінус два ікс, або запишемо y мінус два ікс. І в другому множнику маємо чотири ікс додати y. Шукаємо варіант відповіді відповідний. Звісно, він може бути записаний трішки по-іншому, бо множники можна як місцями поміняти, так і доданки можна міняти місцями. А значить, шукаємо даний вираз. От я бачу y відняти два ікс. Тут є варіант мінус два ікс додати y. Помножити на чотири ікс додати y. Оце він, бо ми можемо тут переставити доданки з зберіганням знаку. Тобто правильна відповідь В. Правильна відповідь В. Наступне завдання дванадцяте. Графік довільної функції y дорівнює f від x паралельно перенесли вздовж осі y на три одиниці вниз. Графік якої з наведених функцій отримали. Ну, якщо ми маємо графік якоїсь функції, немає значення принципового, і перенести на три одиниці упродовж осі y вниз, то це є перетворення y дорівнює f від x відняти a. Якщо на три одиниці, то а має дорівнювати трійці. Тобто правильна відповідь y дорівнює f від x відняти три. Це відповідь D. Варіант відповіді D в даному тестовому завданні. Наступне завдання номер тринадцять.
Завдання номер тринадцять. Маємо конус, висота конуса. Радіус основи конуса дорівнює R. Ну, давайте проведемо твірну і радіус от сюди з'єднали. Висота буде перпендикулярна радіусу, бо вона перпендикулярна площині, а значить перпендикулярна усім прямим, які проходять через оцю точку і лежать в цій площині. Е, Твірна утворює з висотою конуса кут шістдесят градусів. Тобто твірна, ось вона, утворює з висотою конуса кут шістдесят градусів. Ось оцей кут шістдесят градусів. Визначте R поділити на L. Ну, L в нашому випадку твірна. І так, ще раз, у нас є твірна, яка позначена буквою, довжина якої L, є радіус основи, який позначений буквою R. Нам необхідно знайти, чому буде дорівнювати ось таке відношення. Ну, тут також можна декількома способами розв'язати. Перший спосіб, мабуть, найбільш доречний, але не претендую на найбільшу доречність. Що таке R поділити на L? Давайте подивимося. Якщо розглянути ось оцей трикутник, ось оцей трикутник, то R поділити на L – це не що інше, як косинус ось цього кута. А цей кут нескладно знайти з трикутника А О Б, він прямокутний. Цей, величина цього кута шістдесят градусів, значить величина цього кута тридцять градусів. Значить, ми можемо сказати, що косинус тридцяти градусів дорівнює відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Косинус тридцяти – це величина корінь із трьох на два, а значить R поділити на L дорівнює корінь із трьох на два. До речі, косинус тридцяти можна скористатися на останній сторінці. Ці значення є, ось вони тут подані. Інший спосіб. Ми могли виразити в даному трикутнику, наприклад, одну з компонент, наприклад, R, ось з цього трикутника, за допомогою, не знаходячи кут тридцять градусів, оцей кут, а знайти ось цей кут, він відомий, шістдесят градусів. Тоді б ми скористалися синусом. І ми б через синус виразили R. І потім би те, що отримали, поділили б на L, і в п'ять же отримали б оцю величину. Наступне завдання.
чотирнадцяте. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Це так зване логарифмічне рівняння. Номер чотирнадцять. Ось таке рівняння. Логарифм х за основою шістдесят чотири дорівнює одна друга. Ну, зазвичай, прямо за означенням логарифма ми можемо знаходити х, бо логарифмом а за основою b називається таке значення c, до якого степеню необхідно піднести b, щоб отримати а. Ну, очевидно, умови b більше нуля, а більше нуля і b не дорівнює одиниці, звичайно, мають виконуватись. Тому можна прямо звідсіля записати за оцим ось означенням. Х дорівнює шістдесят чотири в степені одна друга, а це є вісім. Бо степінь одна друга в даному випадку для додатніх величин це корінь із шістдесяти чотирьох. Інший спосіб розв'язування можна було скористатися такою властивістю, що логарифм х, а шістдесят чотири подати як два е, в шостому степені. І дорівнює це одна друга. А далі ось оцей показничок можна винести як одна шоста помножити на логарифм х за основою два дорівнює одна друга. Домножимо ліву і праву частину на шість. Е, виконаємо скорочення, і у нас ліворуч буде логарифм х за основою два дорівнює трьом. А далі в п'ять же х дорівнює два в третій степені, тобто вісім. Очевидно, ще є способи, але в нас інша мета сьогодні. Ми не розглядаємо всі можливі варіанти. А, так відповідь же вісім. А тут питання таке, укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Ну, раз проміжок є у нас від шести до тридцяти двох, то, очевидно, число вісім цьому проміжку належить. Це відповідь Г. П'ятнадцяте завдання. Спростити вираз. Тригонометричний вираз один додати тангенс квадрат альфа помножити на синус квадрат альфа. Це номер п'ятнадцять. Ну, також давайте розглянемо декілька способів. Можна одразу скористатись формулою, що один додати тангенс квадрат альфа. У нас є така формула. один додати тангенс квадрат альфа – це є один поділити на косинус квадрат альфа. Скориставшись цим, ми отримаємо, що це буде косинус один поділити на косинус квадрат альфа і помножити на синус квадрат альфа. Можна написати перших. І звідси перемножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отримуємо синус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа, що відповідно є тангенс квадрат альфа.
Можна було по-іншому розв'язати. Взяти, розкрити дужки і тангенс за значенням розписати як синус поділити на косинус. Давайте розкриємо дужки, що ми отримаємо. Синус квадрат помножити на один, це буде синус квадрат альфа. Додати тангенс квадрат я одразу запишу як синус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа і помножити на синус квадрат альфа. Що ми отримаємо в результаті? В результаті ми отримали, в результаті ми отримали, що синус на косинус, що, власне кажучи, все рівно ми зведемо до цього випадку вираз. Бо е, в даному випадку синус квадрат альфа додати синус в четвертій степені альфа поділений на косинус квадрат альфа. І все рівно е, тільки в п'ять винесення синуса квадрат альфа за дужки, але ми отримаємо той вираз, який був. А тут залишається синус квадрат поділити на косинус квадрат. Ну, можна отак. Ще синус квадрат альфа поділити на косинус квадрат альфа і таке інше. Але можна тут в даному випадку взяти і тут привести до спільного знаменника. Сюди домножити на косинус квадрат альфа. І тоді маємо синус квадрат альфа помножити. В дужках будемо мати косинус квадрат додати синус квадрат, це є одиниця, поділена на косинус квадрат альфа. А це все рівно той самий тангенс квадрат альфа. Можна було одразу не розкривати дужки, а ось тут розписати тангенс квадрат альфа як синус квадрат поділити на косинус квадрат альфа, привести отут до спільного знаменника. Але фактично це є було б доведення ось цієї формули. Тобто найбільш короткий шлях був показаний одразу. Правильна відповідь тангенс квадрат альфа – це варіант Б. Шістнадцяте завдання. Необхідно розв'язати систему двох лінійних нерівностей. Ну, система двох лінійних нерівностей зазвичай можна записувати по-різному, але розв'язування все рівно зводиться до розв'язування кожної нерівності окремо. І так, ми маємо в номері шістнадцять шість більше двох ікс і сім ікс відняти двадцять вісім менше або дорівнює нуля. Розв'яжемо кожну нерівність окремо, випишемо. Ось оцю нерівність зручно записати так, два ікс менше шести. І розв'язуємо, поділивши обидві частини на двійку, маємо ікс менше трьох.
Це розв'язок першої нерівності. Я зараз не буду проміжок поки що записувати. Друга нерівність сім ікс менше або дорівнює двадцять восьми. Ділимо обидві частини на сім, х менше або дорівнює чотирьом. Тепер на одній осі заштрихуємо розв'язок першої нерівності і другої нерівності, х менше трьох. Нехай це ось отак. І х менше або дорівнює чотирьох. Четвірка входить, тому що тут не строга нерівність. І ось така проміжок. А значить, відповідь х належить від мінус нескінченності. І перетин у нас відбувся до трійки, яка в нас в круглих дужках має бути. Таким чином, відповідь від мінус нескінченності до трьох – це варіант відповіді А. Наступне завдання сімнадцять. Дано розгортку правильної, ну не розгортку, а частину правильної трикутної призми. Тобто маємо ось такий малюнок. Це не можна називати, що це розгортка, бо це не повна частина. На рисунку зображено прямокутник і трикутник, що є гранями правильної трикутної призми. Раз призма правильна, ось оце її основа, значить це рівносторонній трикутник. Периметр цього прямокутника дорівнює тридцять вісім. Висот... Визначте площу цієї призми. Якщо площу основи, прошу, визначте площу основи, S основи. Тобто, власне кажучи, ось оцю площу необхідно знайти. Це площа ось цього трикутника. Якщо довжина висоти призми дорівнює одинадцять, одинадцять, довжина висоти, ось вона ця буде довжина висоти. Ну і давайте подивимося. От, ось маємо прямокутник з периметром тридцять вісім. Можна взяти половину периметра. Це буде дев'ятнадцять, а це означає сума ось оцих двох сторін дорівнює дев'ятнадцять. Одна сторона одинадцять, значить інша сторона дев'ятнадцять відняти одинадцять, будемо мати вісім. А значить всі сторони цього трикутника по вісім. І далі площу цього трикутника, ну, можна знайти за однією з формул. Е, можна використати формулу Герона, е, можна використати ось таку формулу. Синус кута між ними. Можна взагалі використати готову формулу для е, площі рівностороннього трикутника. Ну, якщо записали отак, то це будемо мати вісім на вісім поділити на двійку і на синус шістдесяти градусів. Тут скорочення вісім на чотири – тридцять два, синус шістдесят корінь із трьох на два, також скорочення. Маємо шістнадцять помножити на корінь із трьох. Це варіант відповіді А. Ще раз, можна було площу ось цього трикутника за формулою Герона. Можна було по-іншому знайти сторону, але це вже інше питання. Це вже виходить за межі нашої, нашого завдання. Наступне завдання номер вісімнадцять. Номер вісімнадцять. Звучить воно так. Функція f від x дорівнює п'ять ікс в четвертій мінус один є первісною функцією f від x. Укажіть функцію g від x, яка також є первісною для цієї функції. Ну, перше. Справа в тому, що якщо функція f від x має деякі первісні, то вони е, і різні, то вони відрізняються константою. Взагалі графіки первісних функцій – це графіки, це так зване однопараметричне сімейство е, графіків. Тому, е, якщо тут змінити будь-яку константу, це вже буде також первісна, е, будь-яке число також первісна для функції f від x, але вже інша. Серед варіантів відповідей давайте пошукаємо таку, щоб перша частина зберігалася п'ять ікс в четвертому степені, а константа була іншою. Здається, це відповідь D. Ось тут подано, що g від x, варіант D, є п'ять ікс в четвертому додати один. Можна було і по-іншому розмірковувати. Можна було спробувати знайти оцю функцію f від x. Справа в тому, що f від x це є похідна від оцієї первісної. І це було б у нас двадцять ікс в третьому степені, якщо ми візьмемо похідну. А тепер знайти первісну для f від x. Тобто буде загальний вигляд первісної, буде мати ось такий вигляд. двадцять ікс в четвертому степені поділити на чотири, додати c. Скорочення виконали. F від x дорівнює п'ять ікс в четвертій додати c. Тобто будь-яке число сюди можна записати, і це буде первісною для цієї функції. В даному випадку є варіант додати один, це правильна відповідь. Тобто D. Так. Ну, дякуємо. На цьому ми на, е, дану серію призупиняємось. У нас в наступному відео ми почнемо розв'язування з дев'ятнадцятого тестового завдання. Дякуємо за увагу. Залишайтесь з нами. До зустрічі!